Наступив новий тиждень і треба знімати для вас нову частину. Це вже буде третя частина по цьому автомобілі. Я покажу, що я встиг зробити між другою частиною і зараз, що я знімаю зараз. Тут я вклав проводку, так як вона має бути по заводу. Тут я бачу місце маси починає ржавіти. Треба буде перечистити і замазати чимось, щоб тут не ржавіло. А то якщо маса буде ржава, тут і вентилятор не буде працювати, будуть інші помилки вискакувати. Заложив я так само підкрилок. Підкрилок на місці. Поміняв поворотний кулак. Поставив коло. Машина вже повністю сама може пересуватись. Далі, які плани на сьогодні? Хочу зняти ці сідушки передні, забрати додому, їх похімчистити. То от видно, які вони вже брудні, тут вже шкіра потріскала. Треба, ніхто за ними не слідкував. Тут навіть є царапинка, подерта шкіра. Треба пропилисосити підлогу, повністю почистити. Так само є деякі плями на потолку. Теж треба дещо повідчищати. І весь пластик, бокові карти в багажнику. Це все треба попилисосити. Бокові карти почистити, обшивки почистити. І тоді можна буде вже збирати салон. Ну що, до роботи. Познімав я сідушки. Сідушки взагалі не легенькі, ті передні. Тепер, можна сказати, бус, а не мінівен. Ще лишилися сідушки в підлозі. Але я поки не знаю, чи їх треба знімати, їх їм чистити, чи ні, я ще поки не дивився, в якому вони стані. Так, тут можна розкласти, подивитися, в якому вони стані. Чи ними користувалися, чи ні. Без світла зараз вже тяжко щось побачити. Треба буде днем дивитись.
Покажу вам ще один момент, що мені треба було робити. Вирізав я ось такий кусок пластика. Тут з підлоги, що можна було замазати дирку зсередини, яка була на вулицю. Тому що якщо б не вирізати, то треба знімати цілу приборну панель, цілу торпеду, щоб зняти ось таку шумку пластикову. Зараз буду ставити її назад і можна назад закочувати вже коврик на підлозі. Ось в такий спосіб прошив я стяжками цей кусок пластику, якби шумки. Тепер можна закидати підлогу. І там все буде в порядку. Буду зараз хімчистити салон. Трошки його пропилисосив підлогу. Познімав тут пластик кріплення середнього ряду. І все-таки, скажу, недармо познімав, тут ще якась пліснява, ще повно мусору полишалось. Зараз то все треба буде попилисосити і почну хімчистку з потолка. Тут йде алькантара на потолку. Треба її теж почистити, бо є місця, на яких є бризки від кави. Почистити скло панорами, скло люка. І буду підлогу ще пробувати відчищати таким миючим пилососом. Тут зразу хімія в нього заливається. Бризкаєш, чистиш і витягуєш. І так пройдуся по підлозі. Так само треба буде очистити всі бокові карти і обшивки. Буду приступати. Приїжджаю я після роботи робити Pacifica, то вирішив вам познімати, поки ще день на дворі, а то зараз скоро темніє. Почистив я обшивки, бокові карти почистив. Ще треба зараз нанести на них таке молочко для захисту і зволоження шкіри, тому що тут ті частини йдуть зі шкіри. Панель теж попротирав, вікна помив, теж потолок помив. Тут алькантара просто через то сліди лишаються, якщо не в ту сторону зачесати.
Зараз буду займатися підлогою. І коли підлога вже буде чиста, можна буде ставити тут пластик підкріплення. І вже починати ставити центральний тунель і сідушки. Сьогодні субота, так як я сьогодні вихідний, вийшло приїхати до машини скорше. І так як я скорше приїхав, то буде більше часу вам щось познімати, поки на дворі день. Покажу, що я вже позбирав. Поставив я тунель центральний. Я зрозумів, що я вам нічого не зняв, як його ставити, як його знімати. То покажу вам, де знаходяться болти, щоб ви могли його знімати скорше, ніж це робив я. Тому що я розбирав його повністю, щоб зняти, бо я не знав, як він в загальному кріпиться. Я вам покажу. Тут є пластикова накладка, ви її просто стягуєте в цю сторону. Тут є болт. З іншого боку так само болт М6 на 10 на головку, довгий чорний болт. Далі у нас є тут болти під цією заглушкою. І щоб їх відкрутити, по ідеї треба знімати сидіння переднє. Тоді можна відкрутити ті бокові болти. Далі під ковриком тут є така кришечка. Та кришечка повністю не знімається. З цього боку ви її підколупуєте, відкриваєте. І там є два болти зверху, теж М6. І стоять болтики у нас тут, під цими кришечками. Тут теж є болти ось. З того боку так само. Тут теж довгі болти. Ці всі болти треба відкрутити. Ця накладка стягується знизу, тому що зверху тут вона має такий виступ і він вставляється туди догори. Ви її стягуєте знизу, і під нею є два шурупчика, які притягують центральний тунель до панелі передньої в такий спосіб. Тоді ви, якщо це все відкрутили, ви зможете її відтягнути назад, і там у вас появиться можливість роз'єднати дві фішки, які йдуть тут на бардачок, на підсвітку, на цю центральну панель. І саму центральну панель не треба більше нічого розбирати, тоді ви зможете її просто від'єднати. Так само я вже поставив водійське сидіння, воно відхімчищене. Ось трошки є нюанси, треба буде деякі місця підмалювати.
Фарбою крісло, але якби ціле живе крісло, можна сказати. Тут царапинка теж треба буде пробувати підклеїти. Так ось в такому стані збереглось водійське крісло на пробіг 100 тисяч кілометрів або 65 тисяч миль. Тут теж центральна панель, все відхімчищено, все чисте. Тут кнопки, екранчик, руль, панель, все вже помито. Підлогу теж я похімчистив. Дверні карти. Ну, зараз сонце так не видно. Тут в салоні теж похімчистив підлогу. Ще треба зайнятися цим третім рядом. Теж його трошки протерти, почистити. Так, тут у нас потолок. Ну і багажник. Саме собою теж вже в порядку. Ще треба тільки пластик почистити в багажнику. Трошки його понатирати, щоб було менше царапин тих видно. І лишилося ще промити ті всі пройоми всередині, на дверках. От таке чорне. Ніхто ніколи не мив. З лівого боку я це вже все почистив, помив. Хоча теж ще не це. Треба з цього боку так зробити. Тут там внизу ті ніші теж. І потім зверху машину помити нормально. Теж всякі пилюка, пісок. Так, покажу, як я забезпечив масу, яка була приварена. Ось. Таким з Аліекспресом купив таку сиру резину, яка використовується для ізоляції проводів. Я тут все зачистив, замазав. Воно зараз підсохло. Таке, можна сказати, навіть зробилося таке трохи тверде. Тепер це місце можна замалювати і тут вже нічого ржавіти не буде. Це можна так лишити. Так само я ще підрегулював зазор між капотом і крилом.
Ось, покажу вам, який зазор вийшов. Тут таке крило, що тут іменно сам кінчик підходить ближче. Покажу вам і з небитого боку зазор подібний. Що зараз підмалюю тут, і можна ставити бампер, тому що тут проводка то теж вже вся зремонтована, все вкладено так, як має бути з заводу. Все в своїх місцях. Тут же бампер готується, його просто надіти і все. Так само мені прийшов ось цей габарит, другий новий. І можна буде поставити бампер. Бампер повністю зібраний. І так, приступаю до встановлення бампера. Зараз вам покажу, що як тут кріпиться під ним. І покажу, як він теж кріпиться. Так, фара. Щоб зняти фару, треба знімати бампер. Як у нас кріпиться фара? Тут болт М6, кліпса. Там болт менший. Ось кріплення фари. І там зразу є регулювання, щоб виставляти фару. Тут болт, він буде прикручуватися вже коли бампер буде на місці. І ще збоку є болт, який тримає фару. І все, і фара витягується просто допереду. Ось, з лівого боку аналогічно. Бампер. З бампера з правої сторони є фішка на партроніки і фішка передньої камери. Бампер тут просто защолкнеться, і щоб його прикрутити, маємо болти по краях. Зліва і справа. Є болти тут, які кріплять решітку. По ідеї тут 4 болти. І два цих великих, які так само проходять через фару. І так само підкрилок теж прикручується до бампера. 4 шурупчика. Раз, два, три, 4. І тут, відповідно, свої 4 кріплення. Тут болт, шурупчик треба відкрутити. І так, з того лівого боку є одна велика фішка. І бампер ще кріпиться знизу до захисту бампера. Такий стоїть пластиковий захист під бампером. Він теж кріпиться до бампера. То його буду ставити пізніше.
І щоб добратися тут до болтів, зверху кріплення бампера, треба спочатку зняти таку декоративну накладку. Вона стоїть в ідеї на кліпсах. І ніби тільки на кліпсах, бо болтів тут вкручувати нема де. Все, бампер стоїть на місці. Покажу вам деякі нюанси китайського бампера. Ось які вийшли тут зазори. З цього боку теж ніби непогано. Все встало. Тут ось так виглядає. І нюанс китайського бампера ось то, що він прийшов складений, не розпростаний, якби так названий пластик з пам'яттю, то треба буде погріти феном. І цей горбик вирівняти, і щоб бампер зайшов в свій паз. Ну, а так в цілому цей пластик це китайський куплений, і так само решітка китайська куплена. А все решта лишилось оригінальним. Значок оригінальний. Цей хром оригінальний. Нижня решітка оригінальна. Тут противотуманка і тут фальш-решітка теж це оригінальне зі старого бампера. Це теж оригінальне зі старого бампера. Так що не сильно дорого обійшовся ремонт переднього бампера. Ось старий лежить. Тут решітка поламана. Ну і сам бампер в такому стані. Відповідно, тут не було сенсу його відновлювати. Простіше купити китайський і замінити. І друга частина решітки лежить. Тут старе крило, яке теж замінено було. Ну, що трошки ходової. Поворотний кулак, кріплення рычага, рычаг. Це йде разом з зборі піввісь і амортизатор. Що прийшлось по ходовій поміняти. Так само підкрилок. Далі буду приступати до салону, або, можливо, зберу ручку. Зберу ручку, вам теж покажу, як її поставити зараз. Можна буде приступати до... Почищу все-таки цей задній ряд. Хоча він виглядає чистий, але зволожу його. Є деякі тут пилюка, обтерти його, зволожити цю шкіру.
І зібрати. Пасажирське сидіння ще не ставлю, чекаю на моторчик рециркуляції, думаю, ви чуєте. А вже не щолкає. Зараз включу. Він щолкає і пробує якби закрити шторку рециркуляції, але це такий глюк. Я думаю, скоріше всього, це проблема в моторчику, так як їх дуже багато виробників продають. Так що в них то, напевно, якась болячка, бо я подивився комп'ютером. Оновлення кліматизації немає ніякої прошивки. Поміняю моторчик, думаю, він перестане клацати. Тоді можна зібрати буде бардачок, поставити сидіння. І машина вже буде закінчена. Попробую вам ще раз показати, як ставити ручку. Так, там зараз не видно добре, але там ця тяга пластикова втікла. І мені, щоб її сюди підняти, треба ось тут є дирочка, через яку можна щось просунути. І цю тягу підтягнути. Вийшло мені за допомогою таких гачків підтягнути цю тягу за ручкою. Ось. Це біла частина, це тяга. І коли ви ту тягу ось так підтягнете, треба нажати цей болт. Тут Torx 20. Спочатку його треба віджати, якщо він у вас прижатий ось з того боку, його видно. Ви його нажимаєте туди, підтягуєте цю білу тягу і тоді його нажимаєте, і він блокує ту тягу в такому положенні. І в такому положенні можна вже поставити ручку. Ось, я підключив фішку. Тут не забути, треба поставити резинку. Тут та резинка лишається на ручці. Резинку я заправив і зараз тут все просто. Ось. Ставиться тут. І тут одночасно. Попадаєте в свої місця. Ручка повністю зараз сюди не защолкнеться, бо у нас тут зафіксовано. Ложимо сюди за заглушку. Закручуємо болт.
Тут можна притримати в той момент ручку, навіть трошки потягнути, закрутити болт там, воно тягу перестане тримати і тоді ручка закриється. Прийшла мені ще задня витирачка, а то стара вже почала розсипатися. Ось тут моментики теж поміняю, щоб добре витирало стекло. Так, робота продовжується по Pacifica. Покажу, що я вже зробив. Постелив зверху такий коврик був з машиною. На цю середню частину поставив сідушку. Сідушка теж хімчищена. Тут так само водійський коврик, пасажирський поставлю, коли поставлю моторчик рециркуляції. Наклеяв тут таку хромову накладку. Так само наклеяв букви на дверку. Так, ще запрограмував другий ключик, а то прийшла машина тільки з одним ключиком. Програмується все дуже просто, якщо у вас є дилерський сканер, онлайн-доступ до нього і пін-код, який дається тільки на 12 годин, тому що програмування йде ключика онлайн. Зараз буду ставити моторчик. Ось був куплений оригінальний мопарівський моторчик рециркуляції. Надіюсь, мені вийде його звідси поміняти. Він там стоїть збоку. Подивлюсь. Мало би вийти, а то не хочеться розбирати цілу панель, щоб його замінити. Моторчик рециркуляції я поміняв. Ось старий. Так виглядає. За допомогою ось такої маленької тріщотки, там головка на 5,5 мм. Один болт, там кріпиться на два болти, один болт відкручуєте, якщо знизу руку запхати, один болт звідси відкручується. І лежачи на підлозі вийшло поміняти. Тепер можна вже поставити бардачок і ставити пасажирське крісло. Тепер ніби не щолкає. Знаю, поїжджу, подивлюся, але ніби він вже тихо на місці стоїть, заслонкою не рухає, якщо не треба. Ну і щоб його поміняти, треба було зняти обдув на ноги. Його потім головне не забути поставити. Він кріпиться всього-навсього на двох шурупах на 8. І запихаєте там його на місце і прикручуєте.
Покажу вам, як я ремонтую захист під мотором. То він тако йде з матеріалу. Такі місця є порвані. Ось тут, наприклад, дирки були, теж порвано. Вирізаю пластик, квадрати з пластику зі старого захисту, який йшов під бампер. Якраз добрий пластик, міцний. Вирізаю такі квадратики, сверлю дирки і кріплю на хомути. Тому що новий такий захист коштує $500. Я думаю, $500 давати за цю річ, як що можна ту таким способом підлатати. Вона буде ще їздити, їздити. Як тут в основному термоекран трошки тримає тепло від мотора і захищає від пилюки. Більше той захист тут ні від чого не захищає. Там квадратик я вже вирізав, треба ще хомути позапихати. Тут трохи порвано. Тут порвано. І тут. І ще, і ще, і ще. І тут місце під таку різьбу металеву. І ще тут. Ось такі квадратики повирізаю, зроблю. І нема сенсу купляти новий захист за $500. Якщо той можна спасти і не буде сильно гірше, ніж новий. Покажу вам, як я поремонтував захист під мотор ось такими латками з пластику, хомутики. Тут одне кріплення було ціле, лишилося всі три, решту треба було ремонтувати. Ось такий спосіб. І тут. Тепер його точно не загубиш, цей захист. Все можна ставити на автомобіль.